Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, цікавитесь моїми рецептами і також готуєте разом зі мною. Ви знаєте, сьогодні я хотіла разом з вами приготувати уже молоді кабачки. Я їх порізала на кусочки, потім посолила, поперчила, додала ще в мене була така спеція для грилю, для овочів. Потім обмакнула у борошно, у яйце і у паніровку. Паніровка ось у мене така універсальна. От. Зараз ми їх підсмажимо на пательні, а потім ми викладемо на деко і будемо запікати у духовці. Так що чекаємо, поки посмажаться наші кружочки такі із кабачка. Перевернули на інший бік. Зараз вони на другому боці підсмажаться і будемо знімати. А це я хочу показати пакет із паніровки. Дуже вона мені подобається, хрустка паніровка, універсальна називається. А ще вона є і сирна паніровка, така ж, тільки сирна. Ну, для кабачків я взяла універсальну. Тепер смажені кабачки я виклала на деко. І зараз будемо кожний кружочок перемазувати соусом. Соус я зробила сметана, майонез, чеснок і кріп. А зверху будемо класти помідорчик і потрусимо зверху сиром. І так, розклали соус на кожен кусочок, кружочок нашого кабачка. І зараз будемо розкладати помідорчики. Так. Розклали помідорчиками і посипаємо сиром. Сиром твердим ми вже засипали зверху. І зараз ставимо в духовочку десь на 15 хвилин при температурі 180 градусів. Чекаємо. Кабачки наші готові вже. Ось такі вони. Після того, як я вийняла їх із духовочки. Ви знаєте, я спробувала, вони дуже смачні. Оця хрумка паніровка, соус, помідорчик і сир. Це дуже смачно. Я думаю, що цей рецепт буде хіт сезону цього року.
Готуйте, дуже смачно. І я думаю, що недовго їх готувати. Я потратила небагато часу. Так що готуйте, рецепт дуже хороший. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!